Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події двадцять п'ятого жовтня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч проти двадцять п'ятого жовтня окупанти вкотре атакували безпілотниками Хмельницьку область. Усі дрони вдалося збити, однак уламки завдали руйнувань. Є поранені. Найбільше постраждав Шепетівський район, повідомили в Хмельницькій ОВА.
Внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато, багато квартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані в, на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок пошкодження майна, внаслідок биття вікон, уламками скла було травмовано шістнадцять осіб. Вони всі звернулись по медичну допомогу.
На місці події працюють відповідні служби для ліквідації наслідків атаки. У цілому протягом минулої доби відбулось близько вісімдесяти бойових зіткнень.
Загалом ворог завдав шість ракетних та п'ятдесят одного авіаційного удару, здійснив шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнала багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Щоб вступити Україні до НАТО, не потрібно чекати закінчення війни. Сам вступ до Альянсу – це великий крок до її завершення. В продовження теми, піднятої під час спеціальної дискусії на Київському безпековому форумі, Арсеній Яценюк оприлюднив колонку на сайті «Українська правда». На переконання політика, вступ до НАТО є пріоритетом номер один для України.
На нашій землі триває війна, бо ми не в НАТО. І це є одна з найбільших несправедливостей і прогалин у системі євроатлантичної колективної безпеки. Ми платимо високу і страшну ціну за багатовекторність, позаблоковість і гарантії без гарантій.
Сьогодні в українській політичній еліті, в західних урядових колах вже одностайно погоджуються, що Україна має стати членом Альянсу. Кількість прихильників вступу до Північно-Атлантичного альянсу серед українців сягнула майже дев'яносто відсотків. Це більше, ніж кількість прихильників вступу до Є С і фактично дорівнює кількості тих, хто підтримує державну незалежність України.
Вступ України до НАТО – справа складна. Наша держава перебуває у стані війни і майже двадцять відсотків нашої території окуповані. Утім, вступ до Альянсу створить принципово нову систему колективної безпеки у світі. А у недалекому майбутньому про членство України в НАТО говоритимуть як про найвдаліший і найуспішніший крок в еволюції Альянсу, переконаний політик.
Вступ України до НАТО, натовська зброя і технології та дух волі і свободи сучасної України, наш неймовірний спротив сильному ворогові – це саме та амальгама спільних зусиль і прагнень, яка здатна покласти край численним загрозам у цілому світі, убезпечити його на довгі роки від нових війн і нових конфліктів. Бо в сучасному глобальному світі немає рішень з локальними наслідками. Світ взаємопов'язаний і взаємозалежний. Наше членство в НАТО може прибрати загрози не тільки на європейському континенті, але й на Близькому Сході, в далекому Тайвані, на Корейському півострові.
До останнього подиху захищала Україну від російських загарбників. Буковина попрощалася зі своїми кращими синами. Капітану Гордієнку Олександру, воїну військової частини А сімдесят тридцять п'ять, останню шану віддали на центральному кладовищі в Чернівцях. З молодшим сержантом Мацейком Олександром, воїном військової частини А нуль п'ять тридцять шість, прощання відбулось в селі Новоселиця. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Найбільша зарплатня – понад п'ятдесят тисяч гривень та майже сімсот вакансій у різноманітних галузях. Чернівецький обласний центр зайнятості надає допомогу як тим, хто хоче працевлаштуватись, так і роботодавцям. Детальніше про ситуацію на ринку праці розповідаємо далі.
Майже сімсот вакансій є наразі у базі даних Чернівецького обласного центру зайнятості. З них близько двадцять п'ять пропозицій з оплатою від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, понад сімдесят – від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч і майже двісті п'ятдесят – від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
На високі заробітні плати необхідні висококваліфіковані працівники, в основному це програмісти, в основному це ті, хто вміє аналізувати обмін даними, це ті, хто вміє аналізувати і робити якісь певні прогнози, тобто люди, які мають, ну, скажімо так, навики роботи в ай ті-технології чи в технології обміну даними.
Пропозиції роботи є у різних галузях, тому всі бажаючі можуть звертатися до філій управлінь та відділів центру зайнятості. Там фахівці ознайомлять з актуальними вакансіями та нададуть кваліфіковану допомогу.
У нас шукають сьогодні фельдшерів, у нас шукають водіїв тролейбуса.
Є лікарі, є модельєри-конструктори, є продавці, є перукарі. Тобто кожна галузь має потребу. Сказати, що є у нас от дуже популярна потреба в там, швачках чи дуже популярна потреба саме у програмістах, ми не можемо виділити окрему галузь. Кожна, кожна галузь потребує сьогодні фахівців.
Окрім того, всі доступні вакансії розміщені на сайті обласного центру зайнятості. А для роботодавців створили спеціальний телеграм-канал, де публікують резюме шукачів роботи.
У місті Чернівці створено телеграм-канал «Пошук працівників Черні... «Пошук працівників Чернівців». Його дуже легко знайти, Січ Сі Еш Ен. Тут щоденно оновлюється інформація про наших шукачів роботи, які дали згоду на те, щоб їхнє інф-, таке коротке їхнє резюме було розміщено саме на цьому телеграм-каналі. Для чого це створено? Для того, щоб роботодавець, який терміново потребує якогось працівника, оперативно міг собі підібрати такого, ну, таку людину.
Хто ж хоче зареєструватися у центрі зайнятості та отримати статус безробітного, має кілька шляхів, аби це зробити.
Звертається до будь-якої філії управління відділу Чернівецької обласної служби зайнятості за наявності документів, що посвідчують особу, там паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, диплом про освіту, і таким чином реєструється в службі зайнятості. Окрім того, наразі є можливість зареєструватися через портал Дія. Людина може також подати заяву через портал Дія і зареєструватися в службі зайнятості. Має можливість через свій електронний кабінет створити електронний кабінет і зареєструватися в службі зайнятості.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
У Чернівцях на вулиці Банковій завершили капітальний ремонт. Там оновили бруківку, висадили кущі та декоративні груші. А ще облаштували антикишені, які виконують антипаркувальну та безпекову функції. Завдяки цьому ширина проїжджої частини зменшилась, а тротуарів збільшилась, таким чином убезпечивши пішоходів від автомобілів. До слова, вартість робіт склала понад два мільйона гривень. Дві пожежі за минулу добу трапились на території Чернівецької області. Через несправність газового обладнання займання сталося у приватному житловому будинку у селі Чорногузи Вижницької територіальної громади. Площа пожежі склала сорок квадратних метрів. Вогонь частково пошкодив дерев'яне перекриття будинку та газовий лічильник. Того ж дня ще одне загорання виникло у селі Рижа Путильської територіальної громади. Координувала кремлівські проєкти і збирала кошти для військових держави-агресорки. Служба безпеки зібрала докази підривної діяльності проти України ще однієї прокремлівської пропагандистки. За даними слідства, мешканка міста Бунге розпочала антиукраїнську діяльність ще з дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу веде агітаційну та іншу громадську роботу на тимчасово окупованій території Донецької області. Для цього зловмисниця адмініструє в соціальних мережах спільноти антиукраїнського спрямування, а також позиціонується як кореспондентка місцевої антиукраїнської газети та власниця і головна редакторка молодіжного інтернет-сайту.
У своїх публікаціях пропагандистка заперечує існування України як незалежної держави і вихваляє агресивну політику керівництва Росії щодо окупації нашої держави. Серед іншого, зловмисниця активно агітувала за приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до складу Р Ф. Окрім того, пособниця окупантів координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія». А після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України ще й регулярно оголошує збори для окупаційних військ на озброєння, техніку, обмундирування тощо. За таку діяльність ворожу поплічницю засуджено за чотирма статтями Кримінального кодексу України до одинадцяти років позбавлення волі. Окрім того, на п'ятнадцять років їй заборонено обіймати посади в державних органах влади, місцевого самоврядування та підприємствах, організаціях і установах усіх форм власності.
Учора, двадцять четвертого жовтня, у місті Новодністровськ трапилася автопригода. Травмувалися двоє буковинок. За даними слідства, водій вантажівки, повертаючи ліворуч, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем. Унаслідок Д Т П постраждали пасажирки легкового авто. Для надання необхідної допомоги медики госпіталізували потерпілих до лікарні. До чотирьох років позбавлення волі загрожує керманичу, який за водіння у нетверезому стані пропонував хабар правоохоронцям. двадцять третього жовтня поліцейські зупинили водія автомобіля ВАЗ, який порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з кермувальником правоохоронці помітили в нього ознаки сп'яніння. Складаючи протокол про адміністративне правопорушення, чоловік запропонував працівникам поліції неправомірну вигоду. Відмовившись від грошей, поліцейські попередили буковинця про кримінальну відповідальність за такі дії. Незважаючи на застереження, порушник поклав кошти у службовий автомобіль. Слідчо-оперативна група задокументувала неправомірні дії чоловіка. Досудове розслідування триває. сто окопних свічок за п'ятнадцять хвилин. Чернівчанин Константин Сіньковський вже понад рік виготовляє альтернативні джерела світла та тепла для наших військових. За увесь час чоловік передав на фронт більше п'ятдесяти тисяч окопних свічок. Про унікальну технологію виготовлення та як долучитись до волонтерської справи дивіться далі у нашому сюжеті.
Свічку. Вона довжина має один метр. Це спеціально розроблений нами станочок, який накручує окопні свічки. Одну третину закладаємо сюди. Отак от. Робимо два оберта. Беремо тут фітільочок, згинаємо його навпіл, вставляємо сюди,
Угу.
докручуємо, беремо бляшаночку, оберт назад, стукали, щоб картон розійшовся, свічка готова.
Далі свічки занурюють у розтоплений віск з парафіном.
Отак от ми
Після цього віск повинен застигнути, і через декілька хвилин окопна свічка буде повністю готова. Для волонтера та військового пенсіонера Костянтина Сіньковського це вже рутина. Раніше чоловік займався свічним бізнесом, однак з початком повномасштабного вторгнення почав виготовляти для наших військових альтернативні джерела світла та тепла.
за ту зиму більше п'ятдесяти тисяч окопних свічок відправили. Це так, це мінімум, то, що ми змогли порахувати. За місяць цього сезону вже десь сім-вісім тисяч. Ну, десь менше трошки місяця працювали. Ну, це поки йде якби налагодження процесу, от, і десь от така от цифра вийшла. Ну, будемо старатися більше, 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 і все для цього робимо.
Процес зі створення окопних свічок відбувається у приміщенні Чернівецької гімназії номер шістнадцять.
Пан Костянтин звернувся з проблемою, що немає приміщення, і з того приміщення, де він знаходився, ну, орендарі, підрядники, які отримують, ну, попросили звільнити. Я пішов на зустріч, і буквально ми вже тут впродовж другого місяця організували такий пункт виготовлення окопних свічок. У нас було таке, ну, приміщення, воно було технічне, воно ніде не використовувалося ні в освітньому процесі, воно було як підсобне приміщення. Ми тут зберігали ті речі, які залишилися після переселенців.
Одна така свічка може горіти дві години. Костянтин Сіньковський розповідає, виготовлені альтернативні джерела світла та тепла передає особисто замовникам.
Я колишній військовий, і учасник бойових дій, і, і розумію, що такі речі, як, ну, як гуманітарна допомога, свічки окопні, ну, що б то не було, воно має безпосередньо отримувати той боєць, який того потребує. Вже така от система вийшла, що приходять батьки, дружини, от, ті, хто воює, от, їм особисто я це даю. От, і вони безпосередньо відправляють своїм же родичам і знайомим. Тобто контакт іде безпосередній до бійця.
Перші партії окопних свічок чоловік виготовляв з власних залишків віску, парафіну та обладнання.
А потім люди приносили згарки свічок, залишки, то, що у когось там вдома є, декоративні. От. Потім ми вийшли на більш такий серйозний рівень і зрозуміли, от, що нам того не вистачає. Треба вже закуповувати, десь шукати в більш таких промислових масштабах. Почали збирати донати, це дуже важливо і без цього просто б не було цього діла. Дуже вдячний людям, всім, хто фізично, і морально, і матеріально допомагав. От ми зробили дуже велике діло.
Зима вже близько, а тому нашим воїнам вкрай необхідні окопні свічки у великих кількостях. Тому волонтер потребує вільних рук та грошової підтримки для закупівлі необхідних матеріалів. Якщо ви хочете докласти зусилля задля спільної перемоги, звертайтесь за адресою вулиця Білоруська, сімдесят сім або ж донатьте на банківську карту, номер якої ви бачите на екрані. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.